Всім привіт! Ви на каналі IelizavetaPerfect. Ви колись задумалися, чого так нам всім важливо подобатися всім? Сьогодні я вам розповім за це детально, так що кому цікаво, поїхали. Перше – це проблема усвідомлення. Запишіть свої мотиви, чому ви прагнете подобатися всім, який потенційний виклик представляють це бажання. Визначте наслідки, як це впливає на ваше життя, стосунки, емоційний стан. Друге – самоаналіз і прийняття себе. Складіть список своїх цінностей та пріоритетів. Визначте, які з вашими діями залишать цим цінностям через бажання догодити інші. Практикуйте самоприйняття, відмічайте свої сили та прийміть недоліки. Третє. Навчіться говорити «ні». Починайте з дрібниць, відмовтеся від незначного прохання, яке вам незручно виконувати. Використовуйте ввічливі, але чіткі формулювання. Наприклад, я не можу допомогти цьому разу, без довгих виправдань. Відстежте своє відчуття після відмови. Зверніть увагу, що негативні реакції трапляються важко. Четверте. Встановлюйте особисті кордони. Визначте, де саме ваші кордони порушуються. Надзвичайно це робота, сім'я, друзі. Озвучуйте свої межі спокійно та впевнено. Виправдовуватися за власний вибір не треба. П'яте. Робота зі страхом осуду. Задайте собі питання, що найгірше може статися, якщо хтось вас не схвалить. Відстежуйте реальні наслідки. Зазвичай вони не такі страшні, як з'явилося. Пам'ятайте, всі люди не можуть їх і не повинні вас любити. Це є нормальним. Практика автентичності. Висловлюйте власну думку, навіть якщо вона відсутня. Діліться своїми почуттями та бажаннями відкрито. Залишайте собою в будь-яких ситуаціях. Будьте завжди собою. Сьоме. Перегляд кола спілкування. Оцініть, хто з оточення підтримує вас справжнього, а хто лише коли ви зручні. Відмовтеся від токсичних стосунків, які змушують вас піддаватися впливу. Шукайте однодумців, які приймають вас такими, якими ви є, наприклад, друзі. І восьме – підтримка та розвиток. Зверніться до психолога, якщо самостійно впоратися складно. Читайте книги та статті з тем самооцінки та особистих кордонів. Ведіть особистий щоденник. Ну і тепер висновок. Прагнення подобатися всім – це глибоко вкорінена психологічна потреба, яка може від бажання бути прийнятим, уникнути конфліктів і відторгнення. Однак, коли ця потреба перетворюється на постійну спробу досягти всього навколо, вона призвела до втрати власної ідентичності, емоційного бадьорості, знищення самооцінки та стресу. Наукові дослідження підтверджують, що така поведінка не лише шкідлива для психічного здоров'я, а й заважає жити повноцінним автентичним життям. Важливо усвідомлювати, що неможливо і не потрібно подобатися всім. Здорове ні, встановлення особистих кордонів та прийняття себе – це ключові навички, які допомагають зберегти внутрішню гармонію і повагу до себе. Вміння відмовити без почуття провини знищує рівень тривоги продукту, формування міцних щирих стосунків, де вас цінують за те, що ви є, а не за те, що ви робите для інших. Робота зі страхом суду і відторгнення – це поступовий процес, який вимагає терпіння та практики. Проте саме через подолання цих страхів ви отримуєте свободу бути собою, висно висловлювати власні думки і почуття, жити відповідно до своїх цінностей, підтримка здорового кола спілкування, яке є позитивним, також є фактором психологічного благополуччя. Отже, перестати всім подобатись – це не про байдужість чи егоїзм, а про любов і повагу до себе. Це шлях до внутрішньої свободи, самореалізації і щасливого життя. Застосування науково обґрунтованих стратегій самоаналізу, самосприйняття, встановлення кордонів і здорового спілкування допоможе кожному зробити цей шлях більш усвідомленим і ефективним. Жити для себе – це не тільки право, а й необхідність для збереження психологічного здоров'я та гармонії у світі, де так легко втратитися в чужих очікуваннях. Прийміть себе, поважайте свої межі і дозвольте собі бути справжніми. Це найкращий подарунок, який ви можете зробити самі собі і світі навколо. Кому сподобалося відео, з вас подобайка, підписка і всім пока!